Капеланське благословіння на шосте травня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. <clears throat> І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Іоанна Хрестителя фарисеї запитали: хто ти? Може ти Месія, може ти пророк, може ти Ілля? І він відповів: ні, <clears throat> я не, не цей, кого ви називаєте. Тоді він сказав: та хто ж ти? І тоді він сказав такі дивні слова: я голос вопіющого в пустелі, який говорить і промовляє, вирівняйте дороги, дороги і шляхи перед Господом. І знаєте, я от в своєму житті маю досвід, що як ми, знаєте, відносимося до слів, да, слів, які лунають. Ми думаємо, що е, вираз Господній, що від слів своїх засудишся і від слів своїх виправдаєшся, стосується тільки про засудження богохульних слів. Але мені здається, що коли звучать слова мудрості, і я не вникаю в них, а відношусь до них спрощено, не визна... не шукаю зміст цих слів, які направлені на мене, це теж від слів своїх загубишся. Просто мені дані слова, а я ці слова не хочу зрозуміти. Так і оце місце, да, випростити дорогу, дорогу перед Господом, тобто перед Господом, який гряде. Що це означає для мене, особисто для мене і для Господа, який йде? Випростити дорогу. Тобто це говориться, знаєте, як притча, говориться, зроби все можливе, щоб дорога до тебе для Господа була, знаєте, можлива, щоб вона була пряма, полегшена, така, знаєте, така проста, щоб до тебе захотілося прийти. А це означає, що я, для того, щоб Господь прийшов до мене, то я повинен зробити оцей храм, який в мені, чистеньким, який очікує Господа, прибрати від того гріхи, прибрати пристрасті, прибрати всі нечистоти, духовні і душевні, які у мені є. І мої задуми, і мої бажання, і мої думки, і мої прагнення.
Оце я повинен. І якщо вкорінилися пристрасті, і їх прибрати. Для того, щоб Господь побачив моє чисте серце і захотів в неї оселитися. І не тільки побачив, а я ще запросив: Господи, прийди до мене і оселись мені. Це означає для мене випростати дорогу, вирівняти перед Господом. Але вирівняти перед Ним, тому що Він поруч і чекає, коли я це зроблю. Є е, в Откровенні таке місце, е, таке місце, це стою і стучу. Да, і хто відкриє двері мої, то війду до ним і повечерюю з ним. Оце Господь все стає і стучить в серце моє, щоб я його прибрав, вимів від всіх нечистот і запро... відкрив їх, і запросив Господа до себе в храм Божий, щоб він наповнився Духом Святим. Напевно, в цей другий день Пасхи е- це головне в наших серцях, щоб ми були, зробили, доклали всіх своїх зусиль, щоб і відкрили двері серця нашого, щоб Господь війшов в нього. Амінь.